Вказаними ризиками є те, що особа може переховуватись від суду, незаконно впливати на свідків та потерпілих вказаного кримінального провадження, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, та може продовжити вчиняти злочини, яких на даний час вже обвинувачується. В зв'язку з цим вважаємо, що лише запобіжний захід у вигляді домашнього арешту в нічний час забезпечить належну процесуальну поведінку обвинуваченого. В зв'язку з цим клопотання підтримую, прошу задовольнити та продовжити вказаний запобіжний захід ще на 2 місяці.
Такі обмеження, за словами підсудного, заважають його професійній діяльності, оскільки живе він у Київській області і полишати місце прописки йому заборонено судом із 11 вечора по 5 ранку.
Не в повній мірі можу здійснювати діяльність, оскільки можу виїжджати лише в 5 ранку, і я не можу дістатися до монастирів дальніх Черкаської єпархії. А тому в монастирях не проводиться протягом Великого Поста сповіді.
Натомість найближчим часом підсудний не має наміру відвідувати суд особисто, бо, каже, йому забороняє лікар.
Лікар сімейний продовжує мені кожен раз рекомендації щодо стресових ситуацій, підвищеного тиску та кризів гіпертонічних, які в мене трапляються регулярно. Також проблеми з серцем, це все є підтверджуючі документи, це постійно такі проблеми після того, як почали знущатися з церкви, з мене особисто СБУ та прокуратура. Тому у мене проблеми постійні проблеми зі здоров'ям, адвокати знають це точніше, в них є документи.
Ухвалу по запобіжному заходу митрополит не почув. Поки суд був у нарадчій кімнаті, йому стало зле і він викликав швидку. Про це повідомив адвокат підсудного Володимир Юдін, який заборонив Суспільному себе знімати.
Суд ухвалив. У задоволенні клопотання прокурора Черкаської обласної прокуратури Коломійця про продовження запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту в нічний час доби відмовити. Застосувати до обвинуваченого Снігірьова Дениса Леонідовича 31.08.1974 року народження запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання з покладенням наступних обов'язків: прибувати до суду за кожною вимогою, повідомляти суд про зміну свого місця проживання до роботи, зміну контактного номеру телефону, утриматись від спілкування із свідком кримінального провадження Родоманом, продовжити зберігання у відповідних органів державної влади паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інших документів, що дають право на виїзд з України. Термін дії обов'язків, покладених судом, визначити у 2 місяці. Ухвала оскарження не підлягає.
Наступне засідання призначено на 25 березня. На ньому продовжать розгляд відеоматеріалів у справі. Марія Гаврилян, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.